А ось народні депутати працюють не за своїми передвиборчими програмами і не йдуть на контакт із виборцями. Таке загальне резюме аналізу роботи народних депутатів України громадською мережею «Опора». Аналітики вивчили дев'ять місяців роботи мажоритарників. Сьогодні ці результати обговорювали у Сумах.
Депутатів оцінювали за багатьма критеріями. Зокрема, увагу звертали на активність під куполом Верховної Ради і на окрузі. Мажоритарників Сумщини серед найактивніших українських нардепів за рейтингом громадянської мережі «Опора» немає, але відсутні нардепи від нашої області і серед аутсайдерів рейтингу. Найвищий показник серед наших у Ігоря Молотка. Він на двадцять першому місці серед більш ніж сотні мажоритарників.
Ігор Федорович постійно є лідером цього рейтингу, тому що він дуже активно працює на окрузі зі своїми виборцями. Ось, і тому він постійно посідає перші місця серед народних депутатів Сумської області.
Номінальне обласне срібло у Владислава Бухарєва. Він двадцять дев'ятий серед мажоритарників, яких моніторили. Замикає сумську трійку Олег Медуниця.
Я подав найбільше законопроєктів серед своїх колег, найбільше з них було прийнято, найбільше виступів у мене було з трибуни Верховної Ради. Проте я в рейтингу не перший, ну нічого страшного, ми тут якби нічого не ділимо.
Народні депутати визнали, такі рейтинги є важливими для них, але не важливішими за оцінки виборців.
Найбільш важливо – це все ж таки реагування моїх виборців, це реагування людей, це їх біль, їх обурення, їх, так би мовити, запити. Я не задоволений ні роботою Верховної Ради, ні власною роботою, тому що, на жаль, мало що вдалося зробити конкретно для покращення життя.
До кінця року «Опора» планує оприлюднити розширений рейтинг роботи нардепів з урахуванням більшої кількості показників. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.